тридцятого вони підірвались, півдругої чи скільки то було. Серце вже в його не витримало, він обгорів повністю. дев'яносто відсотків опіків. То четвертого він поїхав, а тридцятого я ждав дзвонка, бо якраз день шофера було, думав, якраз подзвонить, він завжди то його так не дождався. Все, самий, самий цвіт гине. То він був одинадцять вроді місяців в АТО от був. Приїхав додому, знову відпуск йому дали там щось трохи. І тоді полігон Яворівський. І потім подзвонив тат, приїдь, забере машину. О, бо ми вертольотом чи там самольотом летимо, каже, на, туди, на Київ. Під границю закинули, під Чорнобиль ті мости, вони ж там подрівали, то і все. Каже, що там, кажу, що, Вадим, війна буде? А й що там, тат, яка там війна? Між собою, каже, за два дні поб'ємося там. Та й. Потім дзвонить вже до двадцять четвертого, каже, почалась війна, беріть колобка і тікайте в Польщу. Кажу, ти що, здурів все, ну ти тут, я поїду, ти змилуйся. Кажу, ну, такого ніколи не буде. І все, і так він там сидів, ото тільки, тільки дзвонки ждеш кожен день. Коли щось напише, коли подзвонить.